Кінські роздьори, дібрівські ліси, гайчурські хлопці чистої роси, свиснеш із дуба чуть на три віки, скрізь мої краяни, махновці козаки. Ех, розлита воля, гірше й з отрут, соловей розбійник народився тут. Ех, недарма хлопці мед горілку п'ють, соловей розбійник народився тут. Знав Маріуполь, Юзівка і Дон, рейди на Полтаву, Перекоп, Херсон. Коні топтали, зорі мов квітки, ми в степах розтали, ми туман гіркий. Ех, розлита воля, гірша із отрут, соловей розбійник народився тут. Ех, недарма хлопці мед горілку п'ють, соловей розбійник народився тут.
Дібрівський ліс відомий ще з старих часів. На його території колися розташовувалися древні городища скіфів. Тут був і козацький зимівник, що контролював рух уздовж Муравського шляху. От і саме у цій місцевості, по річці Вовчій, що петлею охоплює ліс, проходив кордон Самарської паланки Низового війська Запорізького. Полюбляв ці місця славетний батько Нестор Махно. Дібрівський ліс, що у Покровському районі, та територія поруч нього – місця овіяні легендами та містикою.
А які ж красиві тутешні землі! Ліс міцно огортає степ, поруч високі древні скелі, мов у небо злітають над річкою Вовчою. Загалом Дібрівський ліс – один з найбільших зелених масивів України. Його площа сягає аж за півтори тисячі гектарів. Хвойний та лиственний, з непролазними хащами, звивистими доріжками та мальовничими полями. Ліс з кожним кроком все більше зачаровує, мов у казку веде. Якщо ж спинитися і, затамувавши подих, послухати дихання дерев, починає здаватися, що все навколо мов озивається, співає, гомонить щирими українськими душами, наче то з минулого озиваються до нас пращури. Та й не дивно, є що розповісти Дібрівському, бо ж чимало він побачив на своєму житті. У сімнадцятому столітті ліс масово заселявся запорожцями, які влаштували тут зимівники. Ходять легенди, що свого часу тут насадив ліс козак-запорожець Діброва. Та певно, це лише вигадки, бо ж сучасні дослідження флори і фауни в цьому лісовому урочищі свідчать на користь природнього походження цього лісу, який за часів козацтва вважали священним місцем. От і славетний отаман Іван Сірко полюбляв ці місцини. Мав він й жінку звідсіля. На крутому ж правому березі ріки Вовчої, в густій діброві, Сірко держав свій зимівник, перебуваючи у якому разом з козаками добряче лякав татар. І після смерті отамана місцину з острахом оминали вороги. Вірили, десь тут ходить душа отамана. Тож на самоті татари лякалися подорожувати цими місцинами. На околиці Дібрівського лишилася згадка часів козацтва – криниця з цілющою водою. Кажуть, вона викопана ще за часів січовиків.
Історія створення криниці вельми цікава. Якось запорозькі козаки билися з ворогом. Так люто, що земля під копитами їхніх коней тріснула, аж кров'ю своєю, водою ключовою пролилась. З того часу, хто з чоловіків нап'ється води з цієї криниці, той ніколи своєї землі, свого роду не зрадить. А котра з жінок поп'є водиці, то чарами своїми чоловіків усе життя привабить. Цікаво й те, що до революції ліс являв собою ніби фортецю, був обнесений доволі великим ровом, тож доступу до Дібрівського практично не було. Та й не часто туди заходили чужинці. Вважали, що місцина населена нечистю та відьмами. Тутешні жителі погоджуються з цим, але багато не розповідають. Та від одного з туристів, що полюбляє подорожувати Дібрівським, ми почули оповідку про те, як чоловік, що вже добре вивчив місцину, раптом заблукав у тому лісі і не міг вийти двійко днів. Здавалося мені, що ходжу по колу, весь час ніби навкруги однієї поляни. Цікаво, що поляна з вежею, як наче старих часів, козацьких. Але нікого навкруги, десь здалека наче чутно топіт копит і гуркіт пострілів. А я оце не можу знайти дорогу. Коли вже почав кричати, раптом бачу за дерев вогні. То вже поночі було, та й до мене наче ті вогні світять. Я пішов на них і так вийшов з лісу. Але хто то світив, досі не розумів, бо не людина наче жива була, щось потойбічне, розповідає нам мандрівник. Чи правда, чи то вигадує, хто зна, але подібні легенди ширяться цими місцинами в пошуках скарбів батька Махно. У місцевих хащах існує ще одне місце, яке не кожен сміливець відвідає на самоті. Бо ж кажуть, що тут теж можна побачити привидів, зокрема, дух самого Нестора Махно. Чому? Бо ці землі добре пам'ятають ходу батька. Так, в центрі Дібрівського, серед чималої поляни, зовсім недавно ще височив чотирисотлітній дуб велетень, під яким полюбляв відпочивати Нестор Іванович.
Та дві тисячі другого року вандали спалили зеленого красеня, і наразі від його величі лишилося лише широчезний пеньок висотою трохи більше метра, з монтованою табличкою. Та бувала велич видка ще й зараз. Обхват стовбуру до п'яти метрів. У дуба є назва, від якої стигне у жилах кров. Дуб смерті. Згадуючи її і вдень, відчуваєш себе моторошно, ніби під чиїмось уважним оком. Існує безліч легенд, що пояснюють назву Дуб смерті. Одна з них свідчить, що так почали прозивати величезне дерево під час громадянської, через те, що Махно вішав на гілках людей. Одначе дослідниками виявлено, що цей факт не що інакше, як вигадка більшовиків. Велетня же іменували дубом смерті набагато раніше громадянської, через присягу битися до смерті за волю, яку давали тут повстанці, а раніше козаки. Та з дубом все ж пов'язані вбивства. Старожили свідчать, на цьому дубові таки страчували людей. Одначе це коїли не махновці. Бандити стратили тут кількох людей з метою пограбування. Загалом, коли банда була знищена, під дубом знайшли двадцять чотири могили. Бандити, сидячи, поховали свої жертви. Замучених перепоховували недалеко від дуба. З тих пір дуб ще більше укріпив свою назву «Дуб смерті». Цікаво, що титул «батько» Нестор Махно одержав саме в Дібрівському лісі біля дуба. Це сталося після відважного нападу малочисельного загону Махна і Щуся на австрійських карателів і вартових, що безчинствували в місцевому селі Великомихайлівці. Тоді всі дібровці в один голос заявили Нестору: «Відтепер ти наш батько». Кажуть, й нині місцеві жителі частенько бачать привид Махно біля дуба. Ніби шукає отаман тут свій захований скарб, а хто потрапляє під очі, так лякається, що й життя може лишитися. А як не злякаєшся, сміливий серцем і міцний духом, отримаєш від батька вірну пораду в дарунок. Трагедія, що стала легендою.
Рукавом річка Вовча охоплює Дібрівський ліс. На її берегах чимало скель, і майже кожна має свою назву. Один із найбільших гранітних каскадів, що піднімається високо над водою, з давніх давен називають Марушкиними скелями. Про них існує багато легенд. Ось одна. Неподалік жив злий пан, що якось закохався у місцеву красуню Марушку чи Марушку. Та дівчина любила козака. На пана уваги не звертала. Багатий не відступав, звелів слугам вкрасти Марушку, принести у свій палац, а її коханого вкинув у глибоку яму. Не зажадала дівчина терпіти наругу і втекла з палацу. За нею кинулася погоня. Настигла біля скелястого берега над рікою Вовчою. Не бажаючи бути захопленою, дівчина кинулася зі скелі, аби тільки не дістатися панові. Так загинула Маруша. Та легенда про її кохання і сміливість живе не одне століття серед лісу над рікою Вовчою.
Сіріє день, за пагорбами сонце, сідає в ніч через тісне віконце, а край землі заляпало червоним, літає ворон, і кров моя холоне. Тулися, брате, тулись до очерету, твій карабін у парі із багнетом, готовий, сука, чортів напакувати і нарізати, і нарізати з-під зеленого дуба по червоним кашкетам. Вогонь! Вогонь, вогонь! З-під зеленого дуба по червоним кашкетам.